Напередодні такого свята, як Івана Купала, хочу затронути таку тему, як виконання оберіга у вигляді тату на власному тілі. Що, якщо людина раптом робить щось не так, як воно мусить бути назавжди, те, що потім видалити можна тільки лазером? І якщо воно розташовано не так або не в тій послідовності, наприклад, деякі руни не можна малювати так, як би хотілося, а деякі руни взагалі не можна робити назавжди, що хотілося б також. І що людина отримує в подальшому житті? Вона не розуміє, що з нею коїться і з якої причини це сталося. Тому раджу тричі подумати перед тим, як робити такого плану татуювання. Але всі татуювання можуть бути як оберіг, дивлячись на те, як людина вкладає, який сенс вона в тому бачить. І такі теми, які вам цікаві, я буду піднімати у своєму телеграм-каналі. Запрошую вас проходити за посиланням під цим роликом на свій YouTube канал та на телеграм-канал.